Доброго рання! Всі разом, дівчата. Доброго ранку! Вас вітає група «Перлинка». Давайте познайомимось. Я вихователь вашої групи і звати мене Ольга Тимофіївна.
А мене звати теж вихователь цієї групи Наталія Леонідівна.
А я асистент Людмила Григорівна.
А я помічник вихователя Ганна Валентинівна.
Дітки, закінчилося літо. Влітку ви гуляли, відпочивали, були канікули влітку. Ви гарненько відпочили, набралися сил і підготувалися до навчання, тому що ми будемо вже в нас в садочку вчитися, вже в нас старша група, і будемо готуватися до школи.
Зараз уже в нас наступила пори року осінь, і перший місяць осені – це вересень. Дітки, сьогодні у нас 4 вересня. Ми з вами будемо вчити місяці, дні тижня, пори року, числа. Ми для вас, дітки, підготували вже спальню кімнату, групову кімнату. І чекаємо вас з нетерпінням після ремонту.
Да, зараз в нас проходять ремонтні роботи. Ми будемо з вами спілкуватися онлайн. Ну, це буде трошки, небагато. Закінчиться ремонт, і ми з вами зустрінемося. Покажемо зараз ще вам відео групової кімнати і спальної кімнати, як ми все приготували для вас. І зустрінемося з вами уже завтра. Знов поговоримо.
До побачення! До нових зустріч! Дітки, це наша спальня кімната.
А це, дітки, наша групова кімната, яка чекає на вас. Ми все підготували, тільки тут займатися та гратися.